Мої вітання, любі друзі! Доброго усім вам вечора! Ось і добігає до кінця найчарівніша пора року – осінь. Все коротшими стають дні, а от вечори все раніше починають огортати місто своїми легкими невидимими крилами. Коли на місто спускається вечір, все навколо набуває особливої, теплої та затишної атмосфери. Вогні вечірніх вулиць, вітрин та будівель лягають яскравим намистом на оксамитові барви ночі, що як чорна кішка обережно підкрадається до кожного з нас. Ці вогні поєднуються в рукотворні земні сузір'я, які, на відміну від зірок небесних, видно за будь-якої погоди. Яка краса! Я запрошую вас на вечірню прогулянку. Беріть за ручку своїх батьків і вперед! Коли ще можна побачити стільки зірок, чудернацьких казкових дерев, прекрасних яскравих будівель? Я сподіваюся, що сьогоднішня прогулянка справить на вас приємне враження.